Друзі, привіт! А сьогодні я розповім, як же можна максимально знизити комісію при виводі коштів з Upwork напряму на банківські рахунки, не використовуючи ніякі платіжні сервіси і не використовуючи інвойси. Тобто ми не будемо надсилати ніяких попередніх інвойсів і по факту надходження платежа на банківський рахунок я покажу покроково, як виглядає вся ця процедура. А наприкінці відео я заакцентую окремо увагу, а як же треба підготуватися попередньо для того, щоб саме цей метод був для вас доступний. Поїхали! Спочатку ми потрапляємо у Transaction History. Нам все ж таки знадобляться дані хоча б про один з інвойсів. Я використовую останній, по якому було зарахування коштів, для того, щоб я потім мог зрозуміти, до якого інвойсу я виводив кошти, коли я буду виводити наступний раз. Тут нам знадобиться номер інвойсу. Це єдине, що нам знадобиться. Далі ми можемо переходити безпосередньо до виводу коштів. Переходимо в розділ Overview, натискаємо на доступну суму, Get Paid Now, обираємо метод, обираємо наш попередній. Насправді це буде приблизно те ж саме, що у попередньому виводі коштів на банківський рахунок, але значно швидше і з меншою кількістю документів. Хочу ще раз заакцентувати увагу, що я вивожу якраз оптимальну суму. Оптимальна сума є та, яка більш ніж 1500 доларів, тому що саме від 1500 доларів комісія 2%, яку ми зазвичай сплачуємо, коли виводимо, наприклад, на Payoneer, складає так само 30 доларів. Тому, якщо ми виводимо більш ніж 1500 доларів, то ми вже заощаджуємо по відношенню до виводу через Payoneer. Обираємо суму 1630, 30, тому що ми вказуємо суму, яка включає комісію Upwork 30 доларів. І таким чином я отримую 1600 доларів на мій рахунок. У налаштуваннях призначення платежу я зазначаю лише один інвойс із датою Get Paid. Отже, бінго, кошти відправлені на мій банківський рахунок. Хочу ще зауважити, що трішки заощадити час нам допоможе наша різниця у часі із Сполученими Штатами. Коли в них почнеться банківський день, вони якраз проведуть мій платіж, і я планую вже завтра вранці отримати запит від банку про надходження цих коштів. Тож давайте подивимося, чи спрацювала моя гіпотеза. Вже наступного дня ми отримуємо сповіщення від банку про те, що наші кошти вже надійшли до банку. Ось можете подивитися, 11:54. Це добре, насправді я знаю, що у мене тепер є година часу для того, щоб відповісти банку про надходження коштів на всі їх запитання і розмістити валюту для продажу. Минулого разу я отримав це о 10 ранку, і я думаю, що якраз у нормальних, невоєнних обставинах це так і буде завжди відбуватися. Тож у мене Як я казав, є година часу для того, щоб встигнути все це зробити, для того, щоб вже сьогодні я міг користуватися цими коштами вже наступний день після їх виводу з Upwork. Переходимо у наш інтерфейс. Я бачу, що є додаткове сповіщення. Ось воно останнє. Я бачу інформацію про надходження платежу, що це 1600 доларів. Ніякої додаткової комісії в цьому випадку також не було. І що платником в нас є Upwork Scope Incorporated. Треба надіслати просто відповідь банку. Відповісти на запит. Новий контракт, рахунок доларовий. І далі в нас є шаблонна відповідь, яку нам треба лише підкоригувати. Оплата згідно інвойс. Так, номер і дата. Те, що ми якраз зазначали при виводі коштів. Ось воно. Документи надаємо. І маленький нюанс. Я користуюся зараз Укрсиббанком, і в нього є якраз окрема форма, яка дозволяє надати інформацію банку, вичерпну інформацію банку замість інвойсів. Ось така проста табличка, в якій є мій ідентифікаційний номер. Зазначається Upwork Incorporated, їх країна США, 1600 доларів, валюта, рахунок, дата рахунка. Важливий момент. Якщо ви виводите по декільком рахункам, зазначте просто один із них. Наприклад, останній, як я зазначав у призначенні платежу, коли виводив кошти з Upwork, а не використовував всі їх назви та дати, тому що вони просто не вмістяться в тому полі. Далі вид діяльності – це графічний дизайн, і це дуже важливо, тому що моя ця діяльність повинна відповідати кведам, яким я здійснюю діяльність. Про це трішки пізніше. Оплата Escope Incorporated, знов США. І ось цей файл я додаю до листа. Мені треба лише раз зробити цей шаблон, а далі я його можу просто використовувати, змінюючи в ньому суму, номер інвойсу та дату інвойсу. Завантажити. Готово. Номер контракту забув. Так, як завжди, зазначаємо наш з поля інвойс. Створити заявку. Підписати. Все, як бачите, заявка в обробці. Ми не будемо очікувати відповіді від банку, а одразу розміщимо заявку на продаж валюти, тому що як тільки кошти стануть доступні для продажу, і якщо це відбудеться протягом години, як я казав, вони автоматично підуть у продаж. Обмін валют, нова заявка, рахунок списання, IT, зарахування, гривня, сума 1600, курс основної торгової сесії. І якраз тут бачите сповіщення, що заявки приймаються до 13. Це регламент банку. Зберегти, підписати. Очікуємо далі на відповідь банку і на вдалу продаж валюти. Лише декілька хвилин очікування, і ми вже бачимо необхідну для нас галочку. Це означає, що до нашої інформації немає ніяких запитань, лишилося лише переконатися, що ми вже маємо ці кошти на розподільчому рахунку. Ось вони. І вони, до речі, вже пішли у продаж, тому що я їх не бачу у головному меню.
Очікуємо надходження і подивимося, яка ж в нас буде зараз комісія, і далі вже будемо перераховувати на нашу картку. Встиг сьогодні отримати всі кошти на свій гривневий рахунок, і зараз лише подивимося, яка була комісія. Ось, як бачите, було зараховано 58 тисяч, лише 0,1%. Цього разу була комісія банку за конвертацію валюти. Минулого разу вона була втричі більше. Тож зараз цю різницю ми якраз відправимо на нашу гривневу картку. Платіжні інструкції, зазначаємо різницю за вичетом комісії, зберегти, підписати. Тепер очікуємо надходження безпосередньо на картку і подивимося, яка буде комісія далі. Ну все, минуло лише декілька хвилин і гроші вже на нашому картковому рахунку. Але спочатку я хочу переконатися, що банк не зняв жодної комісії з мене або зняв якусь, да, і це ми подивимося зараз. Переходимо у виписки. Ось, можемо побачити, що в нас було зарахування коштів і була лише одна комісія за обмін валюти. Тож зараз кошти вже на моєму картковому рахунку. Як ви можете побачити, ну, сума тут зараз трішки менша, тому що я вже встиг зробити додатковий платіж. І до мене зайшла абсолютно та ж сама сума, яку я відправляв з банківського рахунку. Тож на цьому етапі в нас немає жодної комісії. Що ж далі? Далі це вивід безпосередньо в кеш, зняття у банкоматах. От тут якраз є маленький нюанс. Особисто я знаходжуся в тарифі, в якому знімаються комісія лише за зняття готівки. Для мене це вигідно, тому що більшість платежів я здійснюю онлайн. Я купую, використовуючи картку, і я сплачую за всі необхідні сервіси, в тому числі Upwork, Adobe та інші онлайн. Ну що, давайте тепер зрозуміємо, що ж для цього потрібно зробити, і подивимося, яка ж була насправді комісія у порівнянні з нашим минулим виводом коштів. І наостанок, наприкінці покажу, я ще встиг порівняти це з тарифами Монобанку для ФОПу, які в мене теж є. По-перше, необхідно обрати правильний тариф в вашому банку. Наприклад, я не знав, що в моєму банку вже є такий тариф, як IT-підприємець, який має значно менше щомісячне обслуговування, лише 20 гривень замість 150, які я платив останні там 10 років десь, і значно меншу комісію, і саме в цьому тарифі від мене не потребують жодних додаткових документів, коли я вивожу кошти з Upwork. Перше, що для цього треба зробити, це треба мати правильні кведи, тому що банки нас ідентифікують безпосередньо, ну, я маю на увазі нашу діяльність, ідентифікують безпосередньо по нашим кведам, і от якраз деякі з моїх кведів співпадають з їх пакетними. Ось можете подивитися перелік цих кведів, можливо, нажати на паузу і перевірити, чи маєте ви такі кведи. І от, до речі, це якраз є одним із тригерів для обирання кведів, коли ви реєструєтесь як ФОП. Окрім діяльності, яку ви здійснюєте, ще треба мати кведи, які вам будуть у нагоді при вашій подальшій фінансовій діяльності. Друге – це безпосередньо відкриття такого рахунку. Окрім того, що для мене це менша комісія та менші витрати на щомісячне обслуговування, ще у додаток, як я показував, це додаткова платінова картка, яка має більші ліміти для зняття готівки у банкоматах. Наприклад, я можу знімати 50 тисяч гривень, а окрім цього ще є додаткові плюшки, але вони мене не цікавлять, тому що мене цікавило лише правильний та зручний маршрут для моїх коштів. Далі, все, що треба знати далі, вас супроводить банк. І навіть ота чарівна табличка, яку я заповнював і заповнюю лише раз, далі я буду в ній змінювати виключно суми та номера інвойсів. Вона теж є у додаткових матеріалах, які надсилає банк, коли отримує від Upwork платіж. І останнє, давайте ж подивимося в цифрах, як все це виглядає. Перша колонка – це то, як я виводив 552 долари з Upwork. Але порівнювати з цією сумою це некоректно, тому що зовсім інший відсоток комісії. Тому я прорахував по усіх минулих тарифах на 1630. І ось якраз тут була би моя минула транзакція, а зараз моя поточна. І як ви можете бачити, до речі, було б ще коректно змінити курс, ставити курс такий, як я маю зараз, для того, щоб все було однаково. І ось ви можете побачити, що я маю комісію банку за продаж валюти втричі меншу. На наступному етапі я мав комісію 0,9 за зарахування на картку. Зараз я не маю жодної комісії, і ось це в гривні. І останнє, звичайно, якщо я буду знімати кеш, у мене буде додаткова комісія, але все одно, як можете побачити, майже 30% ми заощаджуємо, якщо ми IT-підприємці. До речі, діяльність Upwork, наприклад, в моєму банку, теж відноситься до IT-діяльності. І останнє, що хочу показати, це а як би виглядала моя транзакція, якщо б я все це робив через Монобанк. Я навіть подивився актуальні курси на вчорашній день та перевірив всі комісії, які має Моно. До речі, воно не має жодних комісій, окрім зняття готівки під 0,9%, якщо це ваші власні кошти. Давайте дивитися. Ну, ось я вам можу сказати, що немає жодної комісії за продаж валюти, але коли ми подивимося на кошти, які були б зараховані на картку, я отримую менше коштів на моно, тому що є курсова різниця, різний курс у різних банках. І як я бачу, що да, дійсно Дуже привабливо виглядає, коли банк не знімає жодної комісії, але ми дуже рідко дивимося на різницю у курсах, особливо для приватних підприємців. І якщо дивитися у баксах, то дійсно має меншу комісію, але якщо ми переводимо все в гривню, то сума становиться меншою. І останнє. А от що буде, якщо ми будемо знімати безпосередньо готівку? Там під 0,3%, а в моно під 0,9%. І тут ви теж бачите, що є різниця. Загальна комісія, яка в мене вийшла з урахуванням комісія Upwork 30 баксів, все одно виходить менше. А весь процес у мене зайняв одну добу. Ну, якщо бути чесними, 2 доби, тому що у мене були перерви на зняття відео, і я не завжди міг підлаштувати свої зйомки під терміни виключення світла, але якщо ви встигаєте зробити протягом дня платіж з Upwork, то коли в нас ніч, у Upwork банківський день. І в мене така гіпотеза, що якраз в цей час вони роблять вивід, можливо, автоматично все це відбувається. І наступного тижня вже вранці банк повинен побачити ці кошти. В моєму випадку я дізнався від банку на 2 години пізніше, але я пов'язую це якраз з цими масованими бомбардуваннями, які якраз відбувалися із термінами виключення світла. Якщо для вас була корисна ця інформація, я очікую на вподобайку. Підписуйтесь, якщо і далі хочете отримувати якомога швидше всі наші лайфхаки. І у коментарях мені було б дуже цікаво дізнатися, чи є в інших банках якісь подібні пакети і які там умови. А точніше, який курс валют був станом на 7 грудня для безготівкового продажу валюти і які комісії на яких етапах є. У цьому випадку я б тоді зміг би зняти відео і порівняти різні банки. І остання порада по вибору банку. Ще я б дивився на рейтинг надійності банку, тому що це зараз один із найбільш актуальних питань у наш час, коли ми хочемо бути впевнені, що всі кошти, які знаходяться зараз на рахунках, вони завжди будуть для нас доступними.